Давно хотів купити мишку цієї серії і радий, що не зробив цього раніше, бо ця, як виявилось, сама тиха. А я думав, що з цієї серії всі такі. Але у неї є і недоліки, від яких вона, наприклад, звучить супер дешево. Також є й інші нюанси володіння нею, як позитивні, так і не дуже. Тому, якщо цікаво, то ліпи вподобайку, підписуйся на канал, якщо новенький, та давай зацінимо кріейторського гризуна від Logitech MX Master 3S. Почну з того, що по дизайну вона мені дуже подобається. Форми і лінії класно виглядають. Також поєднання кольорів і матеріалів також подобається. Сама мишка пластикова, коліщатка вертикальної і горизонтальної прокрутки металеві, ну а більша частина мишки покрита якоюсь резиною. І це покриття прикольне, але боюсь, що вона не стала такою ж пошарпаною, як я бачив в оголошеннях. Бо, як я розумію, ця резинка стирається з часом і там просто страшні кадри. Краще не дивіться перед сном на це. А ще через цей прорезинений матеріал в мене рука почала більше потіти. Прям капець як помітив, тому почав ще частіше мити руки. Якщо ви дивилися огляди про серію MX, то всі прям хвалять, наскільки вона зручна, ергономічна, суперкомфортна і прям для роботи, і прям дуже крута в цьому плані. І в цілому я напевне погоджуся, крім одного нюансу. Ось цей виступ зліва, він занадто рівний. Він відчувається, якщо щось трохи гостре, і я б хотів його скруглити. І тоді, думаю, було би просто ідеально. А так то зовсім трошечки напрягає. Але на 9 з 10 тяне точно. Також для мене вона незвично висока. Всі мишки, які в мене були до цього, вони були не такими об'ємними. Asus Pugio 2, Asus Keris, MSI GM41 Wireless, всі вони не такі пухкенькі, і ось цей простір між долоною і мишкою ніколи не був заповнений. А як виявилося, це було незручно. Просто я цього не розумів. І тепер після довгого користування нею, беручи до рук всі інші менші мишки, вони тупо незручні. Це якась біда тепер з іншими гризунами. А от проблеми, щоб поставити вподобайку, ніяких не бачу, тому кнопка знизу. Найбільше, за що я переживав, це її вага. У порівнянні з тими мишками, які у мене були, і я шукав чим меншу по вазі до 100 грам. Остання MSI взагалі була 80, то ця на їх фоні прям якийсь кабанчик 140 грам. Правда, мені така легкість була потрібна для швидких рухів, коли граю в ігри. А зараз не до них. Через це все ж вирішив спробувати її. І морально я був готовий. Зараз за цей довгий час, налаштувавши чутливість на більшу, зменшивши рухи до меншої площі і не граючи в ігри, то звик до ваги. І вже навіть звично стало. Ну але не тільки роботу з нею робити. Відпочивати люди також люблять, тому я хоч і не граю, але протестувати її на полі бою хотілося і те саме. Трошки переналаштував чутливість, щоб зменшити розмах рукою, і в цілому, само собою, ніяких проблем. Прекрасно підходить і для цього, тому без нарікань.
А от що стосується самого ковзання мишки, тобто глайди, то вони не дуже гладкі і відповідно вона не дуже приємно ковзала, ніби грузла в моєму коврику, бо вона сама по собі трошки важка, та й від коврика, напевне, залежить. Але я вирішив попробувати замінити на інші, вроді як тефлонові глайди, які багато у відгуках нахвалювали, і, коротше, це мій перший тюнінг мишки, після якого все ж стало краще і нею тепер приємно користуватися. Правда, жаль, що вони не чорні, бо, як сказали, це справжній тефлон. Я тільки переживав, щоб не було такого, що я поміняю на нові, а ніякого результату не буде, бо старі в такому стані назад вже не повернеш. А тут воно того однозначно варте. Рекомендую. Ну і ціна приємна, ще й два комплекти йдуть. Що стосується клавіш, то вони настільки тихо натискаються, що спочатку я навіть не зрозумів, що вони натискаються. Я просто вже звик до такого голосного клацання моєї MSI GM1, а насправді може бути ось так тихо. Як я до цього жив? Ну, настільки тихо і м'яко, що я просто з задоволенням сидів і клацав нею. Ну а на її фоні здається, що та ж моя клавіатура з тієї ж серії MX Keys працює супер голосно. Це значить, пора випустити оновлену версію MX Keys S, таку ж тиху і з таким же м'яким натиском клавіш. До речі, тихо і без питань можна влупити вподобайку, мені буде приємно. Що стосується додаткових клавіш і горизонтального коліщатка, то також являються юзабельними, можна ось, наприклад, в хромі вкладки ними прокручувати. Але в більшості я його не використовував, бо якось супер практичного завдання для нього наразі, я не знайшов. А оця кнопка під жести, вона на мій смак не дуже зручно натискається. Тому те саме, не використовував. Але якщо тобі сподобається і вийде нормально натискати, то вона налаштовується, як і жести. Тому можна буде повісити якісь кастомні команди. Коліщатко прокрутки. Після моєї MSI GM41 Wireless це просто найкраща частина цього гризуна. Коли я в тесті Legion 7 Slim підключив свою MSI і почав з нею робити проект Premiere Pro, то зрозумів, наскільки мене бісить коліщатко прокрутки на ній. А тут, на Master 3S, воно просто мега плавне. В деяких моментах, можливо, навіть задуже, але прикол, що навіть його плавність і хід можна налаштувати. Також таким коліщатком відпадає для мене потреба в третьому кліку, на самому колесі. Бо я його часто використовував, щоб активовувати прокручування там сторінки в браузері. А тепер це просто не потрібно. Правда, ось цей сам натиск на коліщатку, третій клік, відносно важкуватий, тому я цей клік з коліщатка продублював на додаткову кнопку. Тут взагалі в цьому якби якраз великий прикол, що можна все переналаштувати.
Як тобі буде зручно, бо в цьому фішка. Ну, коротше, те, як працює коліщатко, це просто одна похвала. Прям хочеться ним ось так от бавитися, запускати і зупиняти. Супер приємне. І мене зрозуміють, напевне, тільки власники MX Masterів. Ним дуже зручно користуватися на таймлайні у прем'єрі і також промотувати, наприклад, відео. Просто красота. Коли піднімаєш її, то засвічується знизу, який пристрій зараз активний. Ще один індикатор біля горизонтального коліщатка. Він повідомляє про заряд. Зелений або червоний. Що стосується варіантів підключення, то вона може бути підключена через свисток, це найшвидший і стабільний зв'язок, просто вставляється в основний пристрій і все. І також можна підключати до пристроїв через Bluetooth. Для цього перевертаєш мишку, натискаєш, щоб вибрати, наприклад, пристрій 3, і затискаєш кнопку. Коли вона починає мигати, значить включився режим пошуку. Можна конектити. Відповідно, в такий спосіб можна підключити до трьох пристроїв: один через свисток і два через Bluetooth. Перемикання здійснюється з допомогою цієї ж кнопки, один натиском вибирається пристрій, підключення відбувається дуже швидко, питань і нарікань нема. Ну і одне з важливих – автономність. Виробником заявлено до 70 днів, і такі показники, це, думаю, саме при підключенні через Bluetooth, а не через свисток. В режимі 50 на 50 свисток Bluetooth в мене виходить плюс-мінус місяць часу. 12 серпня я зарядив її повністю і вже аж 6 вересня отримав перше сповіщення про низький заряд 15%, на яких можна було ще пару днів спокійно протягнути. Тому так, на місяць часу стає, але це в моєму режимі Bluetooth плюс свисток. На самому свистку, думаю, буде менше, бо там, скоріш за все, більше споживання через менші затримки, а на Bluetooth, відповідно, буде більше. Ну і навіть декілька мінусів знайшлося. Перше, це таке враження, що налаштування мишки, типу чутливість DPI, не зберігаються в самій мишці, а підтягуються суто з програми, бо після запуску системи вона ще пару секунд працює не так, як ти налаштував, потім роздупляється, ну і підтягує як було. Не дуже прикольно, але і не критично почекати пару секунд. І в цій мишці є дві самих дешевих частини: кнопка переключення девайсів і кнопка біля коліщатка. От все натискається дорого і багато, і тільки ці дві кнопки викликають питання. Мишку однозначно рекомендую. Якщо у вас попередні моделі, то є сенс оновитися хіба якщо хочеться супер тихий клік. Так, навіть DPI трошки виріс, але основна зміна, навіть самі Logitech на цьому зробили акцент, це новий тихий клік. Все. Але в цілому оновлення мінорне. А у мене тепер комбо з креаторських інструментів. Я тепер повноцінний креатор. Ну а ти у коментах ділися, який у тебе гризун. Ну і напиши, чи важлива тобі його вага. Також залітай в Telegram-канал, там зараз основна комунікація проходить, посилання у описі. Ну а поки до зустрічі!